Підозрюваного у державній зраді допитали під час засідання у Кіровському суді Кропивницького. Показувати своє обличчя чоловік заборонив. Його підозрюють у передачі російським спецслужбам відео та фото військових частин, підприємств критичної інфраструктури та лікарень області, пояснює прокурор Володимир Лещенко.
Збирав інформацію щодо розташування об'єктів протиповітряної оборони. Повністю зафіксували всю переписку, яка велася з представниками країни-агресора, зафіксували всі фото, всі відеофайли. Задокументовано близько двадцяти фактів переказу йому грошових коштів, суми невеликі, від п'ятисот гривень там, до тисячі двохсот — тисячі п'ятисот.
Затримали кропивничанина двадцять п'ятого червня під час спроби надіслати відео польового проїзду до однієї з військових частин області. Підозрюваний Віталій вважає підозру необґрунтованою.
Це сфабриковані матеріали всі. Більше нема чого доповнити.
На допиті прокурор питав про вилучені два мобільні телефони. Підозрюваний сказав, що один телефон його, другий знайшов на лавці, коли чекав знайомого.
Я його підняв, включив, він засвітився і одразу підійшов до мене Віталій. Я його положив до себе в машину і на його поїхали ремонтувати йому машину в гараж. Після того я взагалі, голова була забита ремонтом і всім, я телефон в руки не брав. двадцять п'ятого числа, як я був на Ніколаївці, я його включив, буквально через минут десять-дванадцять розбили мені скло, забрали телефон, все.
Говорить, телефон знайшов двадцять першого червня.
Встановлено, що е, ваші м, два мобільних телефона з восьмого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року постійно знаходились поруч. Крім того, навіть вставлялись карточки з одного в інший мобільний телефон.
Я хочу по- поспілкуватися з цим провайдером, як це можливо, я не знаю.
Захисник підозрюваного просив суд допитати представника компанії мобільного оператора.
Прокурором було долучено до матеріалів кримінального провадження роздруківки від оператора стільникового зв'язку про з'єднання, про використання, користування номерами, які були вилучені. Ваша честь, ми просимо, щоб сторона обвинувачення забезпечила доведення цього факту, цих фактів всіх допитом спеціаліста, технічного представника. Якщо прокурор відмовиться залучити цього спеціаліста, то надати нам час, щоб ми, ваша честь, щоб я зміг такого спеціаліста відшукати.
Колегія суддів ухвалила таке рішення.
Судом ухвалено на місці клопотання задовольнити. На сторону захисту покладається обов'язок встановити дану особу.
За словами прокурора Володимира Лещенка, у разі доведення вини підозрюваному загрожує від п'ятнадцяти років до довічного позбавлення волі. Продовжить засідання тринадцятого лютого. Олена Жикалова, Суспільне новини Кропивницький.